Прикриття тилів, часткова мобілізація у Росії та українські біженці. Такі основні теми просуває білоруська пропаганда. І, звичайно ж, команда брехунця не змогла бути осторонь цієї маячні. Усім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розповім про чергові білоруські байки. Останні дні тема мобілізації у Росії продовжує хвилювати залишки мозку чиновників Білорусі. На тему мобілізації, війни та союзу з Росією висловився білоруський чиновник Іван Хлобукін. Білорусь не збирається ні з ким воювати. Ми є державою, яка прикриває Р Ф, щоби ніхто в тил Росії не вдарив. Ті сили, які ми маємо, перебувають у розгорнутому стані. Ідея з прикриттям тилів – це лише повторення висловлювання самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. За інформацією з відкритих джерел, загальна довжина кордонів Російської Федерації становить майже шістдесят одну тисячу кілометрів, а протяжність кордону з Білоруссю – майже тисячу триста кілометрів, що становить два відсотки від загальної довжини кордонів Р Ф. У зв'язку з цим постає лише одне питання. Який тил зібрався прикривати для Росії лукашенківський режим? Прикриття спини Росії від НАТО – дуже складне завдання, а сама заява трохи абсурдна. Можна визнати, що прикриття тилів – це основна причина для Лукашенка не брати участі у бойових діях. А білоруський політолог Петро Петровський дуже переймається становищем інформаційного простору в Україні. В Україні знищили інформаційний простір, дискредитувавши його. Це з одного боку. З другого, його використовували не для інформування людей, а для маніпулювання населенням. З цих слів очевидно, що білоруська пропаганда фактично є філією російської та поширює ті самі наративи. До того ж, усі недержавні ЗМІ у Білорусі заборонені. Тема допомоги українським біженцям, які приїхали у Білорусь після двадцять четвертого лютого, постійно присутня на порядку денному у білоруської пропаганди. Так, на днях на білоруському державному телебаченні з'явився сюжет про прибуття на оздоровлення в Білорусь групи українських дітей з Донбасу. Повідомляється, що всього прибуло триста п'ятдесят дітей, і всі вони розповідають про обстріли та важке дитинство. І це вже друга група дітей, яка прибула на оздоровлення у Білорусь. Зазначимо, що тема дітей, які змушені жити у зоні бойових дій, важка і здатна викликати великий спектр емоцій. Через такі репортажі замазується інший порядок денний та робиться фокус на мирних та благодійних ініціативах. Такі сюжети дають змогу на контрасті показати, як погано живеться людям за кордоном і як добре живеться тим, хто втік від війни в Білорусь. Ми самі не перестаємо дивуватися білій гарячці білоруської пропаганди, а тому радимо вам не звертати увагу на висловлювання картопляного діда та його посіпак.
Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте та поширюйте його серед своїх друзів та знайомих. Всім па-па! Опять той Петро Петровський. <laughs> А політолог Петро Петровський. Це реально виглядає, знаєте, як якесь речення з української мови, типу, як приклад, коротше. Про українських дітей.
Занадто весело погода.
<laughs> Я іноді це за собою замічаю, да.